А яка тобі кухня світова найменше подобається? Чи є взагалі така? Чи тобі все подобається, всі класні, всі молодці? Чи є якась така от
Ні, ну є багато галімих, ти що? Німецька.
галіма кухня, німецька?
Вона жирна, так?
<laughs> Ні, вона галіма. Вона просто є баварська кухня, смачна, а всі інші, німецька її як такої поки що не існує, ну вона дуже розмита, мені не подобається.
Ага.
А що це таке німецька кухня?
Так от, да, там дуже вона така, вона якраз із того, що вона не сформована, у них процес якийсь дуже дивний, такий, як, ну, мабуть, у нас, вони не розуміють, що таке німецька кухня, і у них, типу, є тільки баварська, да, це така, типу, маленький регіончик.
Сосиска.
Ну, там, да, пару страв є. А все інше це таке дуже.
Вінігрет, типа. Непонятно, що це.
Ну да, все намішане гамно. От німецька мені не подобається, багато є африканських, але, можливо, просто я не їв в повному об'ємі, але там, ну, ті, що я їв, мені не подобаються. Бо ну, такі вони досить.
А що ти їв з африканського? Щось таке.
Ну, я їв ефіопську кухню. Ну да, ну типа рис, потім ти їв Західний Судан, і така країна, теж рис.
Ефіопська кухня.
Там, в принципі, рис з куркою і з якимись спеціями, воно наче, ну таке, мені не дуже подобається. Ну, є багато кухонь, які ж, ну, я ще там не їв. Наприклад, ну, шведська прикольна, але є багато несмачного там дуже є.
Ну там є сюрстрьомінг цей.
Ну да, це прикольно. Ну
Це прикольно?
А це консерва, ні?
да, воняє, ну, наче ти коли на хтось тобі в рот наригав.
Да?
Ну, це ж прикольно.
Ну да. Да, це класно, це незабутнє.